З вас Пісколак. Сьогодні буду брати, не грати, а е, оглядати мод е, D N F мод на D N F мод на сучасність. І тут є зразу українська мова, я вже с- заходив і все дивився. І будемо сьогодні оглядати цей мод. Е, будемо по декількох критеріях. Пер... Будемо оцінювати перше по доступності сценаріях, по формуванню країнах, щоб формувати хоч щось можна було. І друге по легкості гри. Ну, не по легкості, а по цікавості. Так, зразу дивимося. Map name є і земля. Добре, ну це не столь важно. Так. Ну дивіться, с- сценаріїв тут не прям багато, но нормально. Так. Є World War один. Друга світова війна, Холодна війна, New Order, с- ось сучасний світ. Ну, сценаріїв достатньо, погулять е, можна, цікаво погулять. Так, заходимо через. Е, е, а, ще і по функціях. Можна агресивність на один поставити і на тисячу п'ятсот. Ну, в принципі, хорошо, хорошо. Тепер будемо оглядати. Так. Америка. Америка. Джо Байден, а лише щось не Байден. О, за Мексику можна перша мексиканська якась імперія. За Канаду нічого не можна сформувати, за Алжир арабські завойовники, за Нігера нічого не можна сформувати. Так. Ну, формувати мало що можна. Королівство польське можна, ну, це як в стандартній ЯОК. Мораву можна сформувати, Чехословаччину. За Угорщину можна Угорське королівство сформувати, за Австрію Австрійську імперію. Кстати, це нова ідея для відео. Д- Давайте набираємо. Е... Коротше, нічого не набираємо. І я зроблю. О, я зроблю за Австрію Австрійську імперію. За Ліхтенштейн нічого, за Люксембург нічого. Так, Францію, Веймар, Веймар Republic можна сформувати. Данія, Норвегія, Кальмарська унія. За Білорусь Радок, Велике князівство Литовське. Ну, за Рашу, слава Богу, нічого. О, за Гру. О, боже, це за Казахстан? А ні, це за Узбекистан. Якийсь странний узбек. За Іран, фу-фу-фу. За Турцію нічого, за Кіпр нічого. Ні, ну тут буде цікаво гуляти у Африці і у деяких країнах Європи. Ну, ще е, ми будемо зараз розглядати різні Я тут заходив, і мені сподобався один сценарій. Оце. Не знаю, як я його правильно назвати. Ну дивіться, блін, е, що тут з Україною. Так, блін. Зараз я покажу, що тут з Україною, і ви поймете, чому він мені сподобався. Так. Казахстан. Ось за що він мені сподобався. Тут є Гетьманщина. І є тут а, Бандеровська Україна. Бандерівська. Закарпаття. Румунія. Герцогство Буковинне. Молдова взагалі розширилась. Республіка Крим. Гетьманщина. Фу-фу-фу-фу-фу, оце пропускаємо. Так. Білорусь. Литва. Польща вообще ось о- оцей е, старий президент. Європейський Союз. Ну, це як, ну да, Європейський Союз найсильніший. Америку. Е, Каліфорнія. Ну, то, коротше, деякі штати є, Аляска. Коротше, деякі штати в Америці забрали. Е, Давай подивимося далі. Марокко. Аж з Нігером що? Нігерія. Ні, з Африкою вообще майже нічого. Ось, о, ну. О, Північна Корея. Фу, що це таке? Ні, за отаке гамно дізлайк. За таке гамно дізлайк. Японія. Ну, з Японією все ок. Е, Сахалин. А що, Раші той вообще немає? За оце лайк. Ні, ну чуєте, мені подобається їхній хід думок. Що тут якби немає оцієї обосраної раші, що Україна тут хоч і маленька, але вона є. І я хочу зараз подивитися е, Другу і Першу світову війну. Це теж хорошо, бо я люблю гуляти у таких. Так, дивимося. Так. Режим спостерігача. Заходимо. Так, за Францію можна утворити Францію, дуже логічно. З... Так. Ну, оцю, оцю назву я не буду казати. Ну, тут е, нічого не можна сформувати. Міжморя, як завжди. Так, радок. Коротше, е, якщо формування, то тут є деякі топове для формування країни, а деякі вообще нельзя. Ну, як на мене, як на мене, мод топовий. На, на свої бали він тяне. Коротше, дякую всім за перегляд е, е, цього короткого відео. Дякую тим, хто ставить лайки, підписується. І всім пока!